Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Так, до речі, в нас вже велика затримка. Так швидко вона організувала. тринадцять хвилин уже затримка. А в двадцять даже було? Да. З м'ячем Олександр Левчук. Левчук з дальньої дистанції, точнісінько в нижній кут кладе м'яч. Виступатиме в елітному дивізіоні. А друга команда Микільської Слобідки розписала мирову зі своїм суперником, а тим часом Блейчик втікає у контратаку і реалізовує свій... Блейчик. Блейчик. Здавалось, переграв уже Ковальчука, але втратив рівновагу. Момент. Куценко, удар. І Блейчик страхує голкіпера. Довгий пас. Не доходить він до Левчука. Масюк пробиває, Банніков парирує, і на цьому все. А зараз Ковальчук має момент, і Ковальчук таки встиг проштовхнути м'яч повз воротаря, і капітан забиває. Ігнатенко. Ігнатенко б'є, намагався підставити ногу Вернидуб, але останньому не будуть поспішати виконувати футболісти SELUX. Їх, в принципі, результат влаштовує. На даний момент час грає на їхню користь. Куценко, удар і три один. І тепер ще спокійніше.
Це яка гра? Третя? А, тобто всього дві сьогодні буде. А, тоді.
Ковальчук. Дві хвилини ще залишається. три один. Рахунок у нашому матчі. Продовжує рух Мірошниченко і забиває четвертий гол. Ну, власне, тепер уже точно. Відтепер у команди Олега Ковальчука і є можливість трішки покращити своє турнірне становище, тим більше, що всього лише два поєдинки SELUX зіграв. І все, час вичерпано. І на цьому все. Фінальний свисток у цьому матчі, який фіксує першу перемогу у сезоні для SELUX. Підсумковий рахунок чотири один у протистоянні із Білгород.
Вітаємо з перемогою. Сьогодні команда ваша перебуває в гарному настрої і на полі, і на лаві запасних. Ця енергетика передається гравцям. Ви змогли вийти з такої майже патової ситуації за рахунку один один, дотиснути суперника, пограти в свою гру. Прокоментуйте сьогоднішнє враження від матчу, що вдалося, що не вдалося, можливо.
Та цілком враження позитивні, як і завжди, у нас в команді. У нас немає ніякого, як кажуть, піхача чи ще чогось, тому що ми збираємося друзями отримати задоволення. І, в принципі, для нас кожна гра в задоволення. Тому, тому в принципі, все, все добре, задоволені.
А ви наразі в оптимальному складі чи ще потребуєте підсилення команди або додаткові там тренувальні процеси і так далі?
Якби у нас був колись оптимальний склад, ми просто збираємося друзями, у нас як такового складу немає, ми не тренуємося, у нас немає тренера. Просто граємо в своє задоволення.
Супер. Бажаємо не втрачати настрій, набраний темп, успіхів.
Дякую.
Добрий день. Команда, на жаль, тривалий час йде без перемог, однак демонструє видатний характер і бажання грати до останньої секунди, не дивлячись на рахунок. А що сьогодні, можливо, не вдалося у поєдинку з суперником SELUX?
Вдалося то, що і завжди. Всі працюють, діти, родини, хто служить ще в армії. І так ніхто не тренується. Всі, коротше, так просто приходять пограти чисто від себе, мало відкриваємося, погано граємо в захисті. Будемо старатися краще, амбіції є.
Тобто сьогодні, сьогодні був неповний склад, чи всі просто...
Не повний склад був, не було кращих гравців, які більш-менш тренуються.
Ну... Однак ви не втрачаєте настрій, я думаю, у вас амбітні цілі на сезон. І наскільки зараз команда, ну, оці поразки або нічийні матч, матчі, вони дуже впливають на настрій команди чи ні?
Амбіції є. Та вже, мабуть, звикли до цього і програші, нічиї не впливають зараз на результат.
А, Добре, ми дякуємо вам за сьогоднішній виступ.
Дякую.
Да, бажаємо успіхів в наступних поєдинках.
Дякую вам.